Ауф! Самогон як дикий звір, але ми його приборкаємо. Лови три мікси, які зроблять його смачним.
А де я буду самогонку в Києві шукати?
Сільський саур. Для цього нам знадобиться добра порція дідового самогону, сік і половинки лимону. Можна використовувати ложку домашнього гарного меду. В нашому випадку ми візьмемо просто цукровий сироп. Шейканув. Потрібен стрейнер, не біда. Використовуємо наші руки. Хай смакує. А зараз ми приготуємо бюджетний сидр. Для цього нам знадобиться добра порція самогоночки та яблучний сік. І для того, щоб тут з'явились газики, додамо трішечки мінеральної водички. Насолоджуємось. А тепер з нашого самогону зробимо десерт. Додаємо порцію семчику, трішки цукру, але якщо у тебе нема цукрового сиропу, можеш взяти звичайний цукор. Та порцію кави. В моєму випадку це буде кавовий лікер, але американо з автомата теж підійде. Дякуємо діду за самогон та насолоджуємось. Самогон — це не вирок, це виклик. Пий з розумом, і буде не тільки весело, а й смачно.